На тлі скандалу з так званими медовими пастками, які розставляв Епштейн перед великими всього світу, розголосу набули і операції російських спецслужб, які використовували чарівних жінок для того, щоб спокушати українських політиків, журналістів і проникати в найвідповідальніші органи державної влади в Україні. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну зі згадки нашого старого приятеля, царя Соломона, з однієї з найвідоміших і, можливо, найконтроверсійніших цитат з книги Еклезіаста «Умоце ані мар мимавет ет аїша ашер і мацудім харамім ліба, асурим ядеа». І я дізнався, що та жінка гіркіша від смерті, в якої її серце капкани й петлі, а руки ланцюги. Хто Богові вгоден, той вирветься від неї, а грішник ускочить у її руки. Зрештою, біблійні тексти насичені сюжетами, де жіночі чари зваблювали чоловіків і збивали їх з путі істинного. Ну, достатньо згадати і Давида, і Вірсавію, чи Далілу та Самсона. Зрештою, і первородний гріх <laughs> виник саме за те, що, попри Божі настанови, Адам спокусився плодами дерева добра і зла. Вони були вигнані з раю і, зрештою, отримали Боже прокляття. Будеш народжувати в муках дітей своїх, заповів Господь Єві, а ти будеш в поті чола свого добивати хліб свій насущний. Тобто, можливо, найпопулярніша сюжетна лінія в світовій літературі про небезпеку гріховної спокуси через протилежну стать починається ще в Едемі. Тому, в принципі, нема нічого дивного в тому, що найпідступніші діячі сучасності використовують цей прийом для того, щоб спочатку здобути прихильність тих чи інших видатних особистостей, а потім <laughs> залучити їх в свої тенети. На тлі скандалу з так званими медовими пастками, які розставляв Епштейн перед великими всього світу, розголосу набули і операції російських спецслужб, які використовували чарівних жінок для того, щоб спокушати українських політиків, журналістів і проникати в найвідповідальніші органи державної влади в Україні. Зокрема, один з патріархів української журналістики Олександр Мартиненко, колишній керівник агентства «Інтерфакс», спокусився принадами білоруської журналістки, яка потім перебралася до нього в Київ і навіть намагалася за його сприянням долучитися до роботи українських розвідувальних служб. Історикам та журналістам-розслідувачам доведеться ще з'ясувати, наскільки плотно співробітничав Джеффрі Епштейн з російськими спецслужбами, але вже сьогодні відомо, що одна з головних дійових осіб його мережі була до того активною діячкою пропутінського російського руху «Наші».
Даша Дрокова посередині в сауні на цьому фото, вона приєдналася до молодіжного руху Путіна у п'ятнадцять років та була його спікером. Пізніше Дрокова переїхала до США, заснувала інвестиційний фонд у сфері ай ті і працювала прес-секретарем у мережі публічних відносин Джеффрі Епштейна. А нещодавно, вже в двадцять шостому році, Дрокову разом з подругами нагородили орденом за заслуги перед Росією за активність у молодіжному русі. Однозначно, що після оприлюднення файлів російський вплив на сильних світу цього суттєво зменшиться. Роман Доброхотов коментує. Мне нравится этот сериал. Эпизод первый, нулевые годы. Лидер кремлевского молодежного движения «Наши» Василий Якименко по совместительству работает сутенером для Суркова, подыскивая ему проституток, одну из которых по кличке Катя Муму потом Сурков использовал как honey trap для российских оппозиционеров. А главной комиссаршей нашистов оказывается малолетняя Маша Дрокова, мечтавшая поцеловать Путина. Мечта ее сбылась, про это даже сняли одноименный фильм. Эпизод второй. Главная официальная патриотка России Маша Дрокова сваливает в Америку, заявляет о переосмыслении своих взглядов и становится <laughs> пиарщицей сутенера-педофила Джеффри Эпштейна. Сдается мне, что эта серия не последняя, потому что уже в файлах Эпштейна начинает всплывать данные, как чекисты использовали Honey Trap против американцев на Петербургском международном экономическом форуме. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський після чергових підтверджень того, що діяльність Епштейна була частиною, можливо, російської мережі Honey Trap, запитав, чи може служба зовнішньої розвідки бути настільки ефективною? Так, звичайно, може, адже радянські російські спецслужби займаються цим понад століття. Коментатори чудово розуміють занепокоєння пана Радослава, адже важко повірити, наскільки вражаючою виявилась діяльність російської розвідки. Щоби краще зрозуміти масштаби катастрофи, ось невеличкий історичний екскурс про програми Honey Trap. Медова пастка – це окремий напрямок роботи ще з часів ен ка ве де. Точно відомо, що за часів ка де бе за нього відповідало пе ге у, перше головне управління ка де бе. Це одразу демонструє, наскільки серйозно ставилися до цього совєти. Вони ніколи не шкодували коштів на цю програму, і вона стала найефективнішим елементом розвідки. Один з найвідоміших прикладів – це роман Альберта Ейнштейна і Маргарити Коненкової. Коли вони вперше познайомилися в тридцять п'ятому році, Ейнштейну було вже п'ятдесят шість, а Коненкові тридцять дев'ять. Вона була дружиною відомого скульптора Сергія Коненкова, який випадково був обраний робити скульптуру Ейнштейна. З першого дня знайомства дівчина не відходила від вченого, і їхній роман миттєво закрутився. Завдяки природній чарівності Маргарита вселяла Ейнштейну необхідні для партії ідеї, любов до російської культури і навіть вмовила його зустрітися з совєтським консулом. Від того, щоб Альберт Ейнштейн став інформатором, його дивним чином врятував Сталін, який вважав, що в ролі корисного ідіота вчений може бути в рази кориснішим для Радянського Союзу, ніж в ролі завербованого агента.
У сорок п'ятому році Коненкову з родиною викликали на батьківщину в С Р С Р, і вони з Ейнштейном більше ніколи не бачилися. Про якість роботи розвідниці можна судити з того факту, що Ейнштейн таємно написав для неї не один десяток любовних віршів. Ще одним прикладом якості роботи совєтської розвідки став коханець Елеонори Рузвельт, який виявився агентом ен ка ве ес і зміг стати міцною опорою для першої леді С Ш А після того, як вона дізналася про зраду чоловіка. Завдяки її інформації інший агент С Р С Р Алджер Хіс, засуджений пізніше комісією з розслідування антиамериканської діяльності агент С Р С Р, переконав Рузвельта не вимагати від Сталіна гарантій безпеки та вільних демократичних виборів для Польщі та усіх територій, захоплених совєтськими військами. Також Хіс зміг переконати президента С Ш А не примушувати Сталіна слідувати правам людини та послабляти людожерський режим у Совєтському Союзі. Таким чином, допомога С Ш А С Р С Р у боротьбі з фашистською Німеччиною не була прив'язана ні до яких вимог демократизації та зменшення репресивного тиску. Де-факто Алджер Хіс, знаходячись на посаді голови Офісу спеціальних політичних зв'язків, який відповідав за стратегічне планування, став головним американським перемовником на Ялтинській конференції, де вирішувалася доля післявоєнної Європи. А також саме він був відповідальним за створення О О Н у вкрай вигідному для С Р С Р ключі. Результатом діяльності Елеонори Рузвельта та Алджера Хіса стало те, що союзники продали Польщу Совєтському Союзу, буквально повернувши її до лап Російської імперії. Це був абсолютно неприпустимий вчинок, адже Британія вступила у війну саме через спільне вторгнення Німеччини та С Р С Р у Польщу. Також польські пілоти буквально врятували Британію від повної поразки у повітрі від військ Вермахта. У сучасності вкрай вдалим прикладом Honey Trap стала теща олігарха Романа Абрамовича Олена Жукова, яка вийшла заміж за медіамагната Руперта Мердока. Імперія цього мільярдера включає найбільші ЗМІ, такі як Wall Street Journal, Fox Channel і Times. Що стосується самого Епштейна, тут маємо яскравий приклад ще одного ймовірного агента Еф Ес Бе, його подруги Гіслейн Максвелл. Її причетність до російської розвідки формально не доведена, але всі факти на це вказують. Гіслейн була донькою шпигуна Роберта Максвелла, який, згідно найпоширенішої версії, працював одночасно на декілька розвідок, зокрема і на радянську. Її заарештувало Ф Б Р С Ш А у липні двадцятого року та звинуватило у залученні неповнолітніх та торгівлі неповнолітніми для сексу. У грудні двадцять першого року її визнали винною за п'ятьма з шести пунктів, включаючи торгівлю людьми. У червні двадцять другого року вона отримала двадцять років в'язниці. Максвелл познайомилася з Джеффрі Епштейном наприкінці вісімдесятих років на вечірці в Нью-Йорку.
І вони одразу знайшли спільну мову. Її зв'язки, які дісталися від батька, були вкрай необхідні Епштейну. Гіслейн, в свою чергу, отримала доступ до сильних цього світу від принца Ендрю до Трампа. Нагадаємо, як працювала Максвелл. Знаходила вразливих молодих дівчат, часто з бідних сімей, в школах і в спа-салонах, підготовлювала їх до масажів Епштейна, особисто навчала сексуальним практикам, нормалізувала насильство своєю присутністю як старшої жінки, керувала логістикою перевезень між резиденціями Епштейна, іноді особисто брала участь у насильстві. Це дуже схоже на підготовку працівниць ка де бе, які потім брали участь у операціях зі зваблення. Марія Бутіна народилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, засновниця організації «Право на зброю». Бутіна активно інфільтрувалась в ен ар ей, Національну асоціацію стрілецької зброї в Сполучених Штатах та інші консервативні кола, відвідуючи з'їзди як почесна гостя. У липні п'ятнадцятого року вона особисто поставила Трампу питання про санкції проти Росії. Жила з республіканським оперативником Полом Еріксоном, вдвічі старшим, що, за словами прокурорів, було необхідним аспектом її діяльності. Прокурори первісно стверджували, що вона пропонувала секс в обмін на посаду, пізніше цю тезу пом'якшили. Засуджена в квітні дев'ятнадцятого року на вісімнадцять місяців за змову та діяльність як незареєстрований іноземний агент, депортована до Росії в жовтні дев'ятнадцятого року. Це далеко не повний список. Я згадав, як на одному урочистому заході була присутня Анна Чапман, на той час вже визнана російською шпигункою, яку звільнили після нетривалого ув'язнення в С Ш А, коли вона здала всю свою агентуру. Але, напевно, величезна кількість honey trap лишаються нерозкритими та працюють досі. І це один з найважливіших інструментів діяльності еф ес бе разом з шантажем, підкупом та вбивством. Українські спецоргани мають визнати це та працювати для протидії подібним інструментам розвідки, впливу та шантажу. Тож, панове, не втрачаємо пильності ані на крок, продовжуємо слідкувати за подіями в Україні. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.